Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Сьогодні кілька важливих тем, і це стосується як Польщі, Словаччини, так Угорщини, Європейського Союзу та НАТО. Зараз більш детальніше про всі ці теми обговоримо. Вас попрошу підтримати це відео вподобайкою і, звичайно, підпискою на канал. І ще одне таке маленьке питання, прошу дати відповідь в коментарях. Чи вважаєте ви, що Україна вступить в Європейський Союз і НАТО? Зразу поділюся своєю думкою. Я вважаю, що в Європейський Союз ми можемо і скоріше за все вступимо, але пізніше. Це, я думаю, буде довгий процес, тому що потрібно буде домовлятися з тими країнами, які мають претензії до України, а таких кілька країн знайдеться. То на рахунок НАТО, вступу України в НАТО, мені здається, що НАТО для нас недосяжна мета. Це моя думка, можу помилятися, але дуже багато країн, які, скажімо так, не хочуть нас там бачити. Якби хотіли, ми б давно там вже були. І це не маленькі країни, це, скажімо так, лідери світу. Ви, до речі, своєю думкою поділіться в коментарях, буде цікаво почитати. Поговоримо спочатку про Словаччину, і там, до речі, позитивна тенденція. Якщо ще нещодавно в Словаччині звучали такі не зовсім приємні в сторону України закиди і претензії, то зараз Володимир Зеленський зустрівся з Робертом Фіцо і вже є перші позитивні заяви щодо того, що Словаччина не буде заперечувати вступу України в Європейський Союз. І серед ключових тем – енергетична безпека та розвиток співпраці між країнами. Зеленський наголосив на важливості відмови від енергоносіїв з Росії та розвитку спільних проєктів, але без участі Росії. Роберт Фіцо підкреслив, що Словаччина захищає власні інтереси, поважає Україну, підтримує її євроінтеграційні прагнення та готова долучитися до коаліції охочих, профінансувати будівництво захисних споруд. Окремо Фіцо спростував припущення про начебто енергетичну блокаду України після його розмови з Путіном у Китаї, заявивши, що там йшлося лише про двосторонню співпрацю. І що Словаччина не буде особливо заперечувати проти вступу України до Європейського Союзу. Але з іншої сторони Угорщина, яка кричить на все горло, що вона буде заперечувати проти вступу України до Європейського Союзу. І це вже неодноразово звучало. Отже, так, знаєте, нам на шляху залишається хіба лише Угорщина, яка зараз говорить, що вона заперечує. Всі інші країни, маючи певні претензії, не заперечують вступу України до Європейського Союзу, але будуть вимагати певних поступок, певних кроків, компромісів з боку України, хтось по сільському господарству, хтось по транспорту, хтось по якихось економічних питаннях, хтось по історичних питаннях, хтось щось визнати, не визнати і тому подібне. Тобто це все питання переговорів конкретно з кожною країною, з кожним урядом і президентом.
Це в силу України і українським лідерам, як би там це не звучало. Це в силу. Тобто, взагалом, я не бачу великих проблем щодо вступу України до Європейського Союзу, окрім як вирішення певних питань. Те, що в Угорщині заперечують, просто вони залежні від Росії, великий вплив Росії, що теж може змінитися. Ну, Словаччина, бачимо, потрошки змінює свою думку, хоча теж на початках вони були критичні до цього. Значить, можна вплинути, значить, можна домовитись, в тому і треба буде просуватись. От щодо НАТО, тут же питання набагато складніше, і це війна на території України, це страх багатьох країн перед тим, якщо Україна війде в НАТО, то війна може перекинутися на все НАТО. Ну, там багато і країн, які заперечують щодо вступу України в НАТО, теж немало, і в першу чергу це Америка. Якби Америка хотіла, щоб Україна була в НАТО, вона б вже там була. Вона би переконала всіх, хто проти, і своїм рішенням, впливом вона би це могла просунути, і Україна була би в НАТО ще в далекому, якщо не помиляюся, 2008-му. Але не склалося, і зараз по тому, як, що відбувається, на жаль, я не бачу, щоб там в тому напрямку щось рухалось. Та Україна хоче. Чому Україна хоче в НАТО? Тому що це захист. Для чого країни, скажімо так, об'єднуються в якісь різні союзи, оборонні, необоронні, економічні, для того, щоб себе захистити. Для того, щоб допомогти, розвинутись і захистити. І Україна теж того хоче. Якщо б нам НАТО дали гарантії безпеки, як і всім своїм членам НАТО, але без вступу, але дали письмово, затверджено, прийнято, я думаю, що ми б могли теж на таке погодитись і бути готовими прийняти таку пропозицію і мати гарантії від НАТО, без вступу в НАТО. Тобто, для чого нам НАТО? Для того, щоб захиститися. Якщо нас НАТО захистить без вступу в НАТО, нам теж таке би підійшло. Звичайно, гарантії безпеки то таке, ми вже раз підписували гарантії безпеки, і воно до нічого доброго не призвело. Ну, можливо, цього разу буде краще, якщо такі будуть. Ну, подивимося. Але, як на мене, перспектива вступу України в НАТО то ще набагато дальша перспектива, як Україна в Європейському Союзі, і з меншими відсотками. Це моя думка. Давайте перейдемо до Польщі. І тут цікаве повідомлення. Польща рекомендує своїм громадянам, які зараз в Білорусі, виїжджати з Білорусі, не їхати до Білорусі. Речник Міністерства закордонних справ Польщі Павел Вронський у п'ятницю сказав, що польська влада рекомендує всім співгромадянам покинути Білорусь і не подорожувати туди.
На брифінгу у п'ятницю Вронський прокоментував ситуацію із затриманням католицького монаха, польського громадянина, якого білоруська влада звинуватила в нібито шпигунстві за російсько-білоруськими навчаннями «Запад-25». Міністерство закордонних справ категорично не рекомендує подорожувати на територію Білорусі. Польські громадяни можуть там зіткнутися з подіями, які не будуть для них сприятливими. Це не демократична країна, це також не країна дружня до Республіки Польщі, сказав він. Речник польського МЗС додав, що Польща буде підтримувати затриманого в Білорусі польського громадянина. Ми виходимо з того, що однією з цілей цього заходу, який є очевидною провокацією, є дестабілізація ситуації як у Польщі, так і зміцнення свого іміджу в Україні. Ми не можемо брати участь у такому театрі, сказав Вронський. Ось така заява і таке попередження для польських громадян прозвучало від польської влади, які говорять: виїжджайте з Білорусі, не їдьте, не подорожуйте, тому що це небезпечно, ми не зможемо вам допомогти, якщо вас там заарештують, або щось вам скажуть, або скажуть, що ви якийсь там зрадник, шпигун і тому подібне. Ніхто не допоможе. От зараз заарештували польського громадянина. І що? І Польща не може там ніяким чином повпливати, щоб його відпустили. Тому що країна не дружня, як би там воно не було. Країна не допомагає, країна не хоче йти на контакт. Я маю на увазі Білорусь. Я вже не говорю за Росію, Білорусь. І тому вона попереджає, каже, ні, не їдьте, ну, краще не ризикуйте, тому що ви поїдете, щось не там станете, не то сфоткаєте, не то скажете, і вас заарештують і посадять на, не знаю, 10-20 років за видуманою статтею, і все. Тому, таке попередження є. Ну і з боку Білорусі це проводяться такі провокації, це вже не вперше. Білорусь проводить провокації вже досить давно на кордоні з Польщею і продовжує це робити, підвозячи сама тих нелегалів, самі служби по Білорусі підвозять тих нелегалів, щоб вони перетинали кордон, допомагаючи робити дестабілізацію на кордоні. І ось такі провокаційні дії білоруських спецслужб, це теж, ну, що ви думаєте, що там польський шпигун, священник чи монах пішов і слідкував, і шпигував? Я думаю, що якщо там є шпигуни, то їх ніхто там не бачить, не знає і не буде знати. А тут просто попалося якийсь громадянин Польщі, і на нього повішали всіх псів. На жаль. Ну, ось така ситуація, такі новини. Дуже радий, що ви слідкуєте до кінця. Підтримайте це відео вподобайкою, не забувайте підписуватись. До зустрічі в наступних відео. З вами, як завжди, Саша Матвеєв.